Витівки бабусі зими Костянтин Ушинський казковий світ. Розлютилася стара зима й задумала все живе зі світу звести. Спочатку вирішила вона до птахів дістатися, набридли пернаті своїм криком і писком. Подула зима холодним, зірвала листя з лісів і дібро та розкидала їх по дорогах, нікуди птахам подітися. Почали вони з грайками згуртовуватися, думоньки думати, зібралися, покричали та полетіли за високі гори, за сині моря в теплі краї. Залишився горобець і той під стріху забився. Бачить зима, що птахів їй не наздогнати, накинулася на звірів, запорошила снігом поля, завалила кучугурами ліси. Вкрила дерева крижаною корою та посилає мороз за морозом. Ідуть люті та злі з ялинки на ялинку, перестрибують, потріскують і поклацають, звірі лякають, але тварини не бояться в одних шуби теплі, інші у глибокі нори заховалися. Білка в дуплі горішки гризе, ведмідь у барлозі лапу смокче. Зайченя, плигаючи, гріється, а конячки, корівки, овечки давним-давно в затишних лівах сіно жують. Ще дужче злиться зима, до риб добирається, посилає мороз за морозом один від одного лютіший. Морозці жваво біжать, молотками голосно постукують, без клинів по озерах і річках мости зводять. Замерзли водойми, але тільки зверху. А риба вся вглиб пішла під крижаною покрівлею їй ще тепліше. Ну, постривай же, думає зима дістану я людей. І знову шле мороз за морозом, один від одного зліше. Заволокли хурделиці візерунками вікна. Стукають і у стіни, і у двері, що аж колоди лопаються, а люди затопили печі, смажать собі млинці гарячі, та й з зими сміються. Доведеться кому подроба в ліс їхати, вдягне кожух, валянки, рукавиці теплі та як почне сокирою махати, аж пітл'ється, а на дорогах, ніби зимі на сміх. Вози потягнулися, від коней пари в'ється, візники ногами топчуть, рукавицями плескають, плечима смикають і морозець підхвалюють. Але найприкріше здалося зимі, що малі діти і ті її не бояться катаються собі на ковзанах і на полосках, у сніжки грають, баб ліплять. Гори зводять, водою поливають і ще мороз кличуть. Прийди, допоможи. Щипне зима зі злості одного хлопчика за вухо, іншого ніс, щічки побіліють, а малий схопить снігу почне терти і розгориться в нього обличчя, як вогонь. Бачить зима, що нічим їй не перемогти, та й заплакала. it's lost